Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і Subnautica продовжується. Це у нас остання серія. Сьогодні ми збудуємо е, нашого Нептуна і, звісно, полетимо вже до зірок додому. Але спочатку треба нам буде ще вимкнути пушку, вона десь отам знаходиться. Ну, спочатку наш Нептун. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Це допомагає каналу розвиватися. Що ж, давайте почнемо. Почнемо з того, що заліземо на наш цю переносну човнарню і подивимося, що ми можемо робити. Що нам потрібно? чотири свинця, дві штаби, мікросхема. Добре. Я трішечки підготував ресурсів. Все-таки отам десь у нас плаває той левіафан, але він все-таки нас не трогає. Він сам по собі вгорі десь плаває. Так, давайте дивитися. Нам потрібна була мікросхема, дві штаби і свинця чотири. Не знаю, свинець є у мене скільки на, на нашому циклопі, чи немає. А, ні, немає. Треба все-таки сплавати до бази, там є, точно. Тут недалеко. Так, не те. Ось сюди. Зараз плаваємо. Хоча наче Левіафан вже вплив. Ну, мені так краще. У нас циклоп як мітка і база як мітка. Туди-сюди будемо мотатись сьогодні, звісно, для того, щоб зробити цю ракету. Так, вже десь дівся. Хоча, може він там десь з краю вилізе і все. Судячи зі звуків, <laughs> він може бути поряд. Так, давай, сюди. О, свинець. Так, де свинець ось? І ще три штуки. Я думаю, що потрібно взяти ще йонних кубів, мабуть, чотири штуки, вони нам точно знадобляться. Що ще може нам знадобиться? Так, давайте декілька оцих візьмемо. Не знаю, солі декілька штук візьмемо. Так, сірка нам не потрібна, рубіни в мене є. Кварц. М-м, та, о, у мене загартоване скло є. Давайте декілька штук візьмемо. А, і літій. А, так, літія нам потрібно вісім штук, якщо я не помиляюсь, на чотири ще штаби пласталеві. Все, повертаємося до сірка і будемо будувати. Ні, воно плаває. <laughs> Він просто в чомусь вгорі заплив якось, а тепер не може звідти. Хоча може виплити, але не хоче. Ого, як ярко. Де там та наша штукенція? Оно вона. Наче в мене все є. Нічого собі світить в око. Зовсім нічого не видно. Мабуть, обід у нас виходить.
І платформа, будуйся. О, яка вона велика. Все інше будемо вже на ній будувати зараз. Такі чотири дрони, а таку штуку будують. Тим паче ресурсів ми невелику кількість туди дали, а таку човнарню. Схоже на те, що вона повинна чи літати, ця човнарня, чи що. Ну, таке, як в неї двигуни ж є, є. От і добре. А чомусь не літає, можливо б на ній полетіли. Було б прикольно на такій базу збудувати. От було б круто. Ой, як голосно. Все, вилазь. Маленька така штука у нас впала. Дивимося далі. Що потрібно? Пласталева штаба, мідний дріт і мастило. Добре, зараз все зробимо. Так, штаби. Можливо, все в мене є навіть на сірки. Тому що деякі ресурси я все-таки сюди переніс, щоб не плавати лишній раз. Скоро ця субмарина, яка служила нам вірою і правдою, залишиться одна. Без капітана. Так, мастило нам потрібно дві міді. Так, зараз я трішки викладу, що мені не потрібно. Так, і пласталева штаба потрібна буде. Так, робимо штабу. Багато енергії вижирають ця штука, але у нас там велика батарейка. Хоча та батарейка вже майже розрядилась, поки ми плавали минулого разу, вона вже майже пуста. Так, де? В яку? А, воно та штука. Тепер ми точно її не пропустимо, біля неї є маркер. Так, все, вилазимо драбиною і будуємо першу частину. А, ні, це ми будуємо ще тільки кран, чи як, опорну башню якусь, а потім вже буде інше. Треба дочекатись і подивитись, що на наступний. Точно там пласталева штаба потрібна, а от що ще, можливо, схема, можливо, ще щось будує. Потім ми по цій штуці ще будемо підніматися. Так, ось там у нас острів майже поряд. Зараз візьмемо ментелика і туди сплаваємо, як збудуємо нашу ракету. Все, збудували. А, так, пласталева штаба, три нікеля, два аерогеля і електромонтажний набір у нас є, залишився з минулого разу. Юху! Зараз зробимо. Так, аерогель — це у нас міхурці та рубіни.
Отак і лазь туди-сюди бігай. Так, значить, спочатку беремо тебе, потім два тебе. Нікель. Нікель у мене точно є. Ось три штуки є. А далі нам потрібен електромонтажний набір. Де він у нас може бути? Треба його знайти. Десь він точно є. Я в якийсь його просто виклав і все. Ось він. Розширений. А там наче розширений був. Чи там ще краще був? А, у нас тільки два їх. Тобто, наче цей. Наче розширений був. Це вже буде перша частина нашої ракети. Скільки набудували і після нас скільки залишиться. Хоча ж ми не перші ж. А, електромонтажний набір. Що це за набір такий? Стоп, я чомусь... Чи це звичайний електромонтажний набір? Де він тут є? Ні, він повинен бути десь ось тут. Поспішив, я нічого ще не зробив. А, нам звичайний. Нам не розширений потрібен. Ну, добре. Поспішив я і пласталеві слитки я не зробив. Зараз зробимо. Це також потрібно. Значить, розширений мені буде потрібен трішки пізніше. Так, два срібла. І робимо спочатку штабу. Ну, якщо штаба, це, мабуть, там багато все-таки цих злитків. Не просто так три штуки. Тобто там може їх бути велика кількість. Хоча штаба це якось дивно звучить, це як велика кількість. Хоча, можливо, помиляюсь. Так, вилазимо знову одною тою дорогою. Все. Бу... Ай! Аерогель знов. <laughs> Знов я накосячив. Я ж думаю, ще щось хотів. А ні, все-таки. Ну добре, що циклоп у нас поряд. І ми можемо туди-сюди бігати. Одною тою самою дорогою. Так, два рубінчика. Нам потрібно два оцих міхурця і робимо гель. О, аерогель. І ще один давай. Все, дякую, циклоп. Ти справжній друг. Виручав нас скільки. І возив багато де.
Вже і ніч. А будувати почали ми в обід, а в нас вже і сонце сідає. Так, все, будуємо першу частину. Тут така ракета розмірами, можна, мабуть, було пів команди нашої із Аврори сюди помістити, але ми самі. Чому-то якесь розмазане. А, це ж тут у нас острів заважає точно. Так, далі у нас що там, ану? Кажи, там наче йонні батареї нам потрібно дві штуки буде. А, так, пласталева штаба, чотири сіри, чотири кіаніта і дві йонні батареї. От для цього я й взяв кі... не кіаніт, а йонні куби. Бо я бачив, що нам потрібно. А, сірка. Сірка, мабуть, у мене все-таки тут, тому що я її не викладав. Так, дві сірки. чотири кіаніту і ще дві сірки треба знайти. Так, є. Я вже перелякався, що немає. <laughs> Але все-таки є. Так, нам потрібно чотири золота, чотири йонні куби. І, мабуть, там ще срібло було потрібно на батарейки. Де вони тут? Так, срібла, мабуть, у мене чотири тут немає. Є ось одна. На базі точно є. Так, немає. Добре, зараз тоді сплаваємо, візьмемо ще три срібла. Де там у наша база? Поплили. двісті метрів не так далеко. Хоча можна було б і на метелику швидше, але ним паркуй його, потім випливай ним, а цим швидше все-таки. Світиться наша база. Цікаво, хто буде рибок кормити? Вон, пливе. Намагається нашу базу вкуснути, але базу він не може, я так зрозумів, куснути, і нам не страшно. Так, срібло. Де у нас срібло? О, срібла у мене запасів багато. Робимо, значить, чотири маленькі батарейки, потім дві великі батареї. Так, пласталеву штабу ми ж зробили чи ні? А, ні, пласталевої штаби я ще не зробив. А, де в мене гума? Так, гума. Хоча в мене, мабуть, вона вся там.
Все, дві батареї є. Тепер ще штабу і можна буде робити другу частину. Також треба зняти захисне поле з циклопа. Я ним навіть один раз, як випливав, скористувався. І нас Левіафан не зміг вкусити за двигун. Просто врізався в нас і все. Хоча я ним майже ніколи не користувався. Давайте дві тоді пласталеві штаби зробимо, бо нам точно дві треба буде. А возьмемо ще мікросхему. Скло одне загартоване. М-м, так, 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 пласталеві штаби. Розширений набір у нас є. Наче все навіть на два модуля. О, все є. Треба буде подумати, що ми залишимо в нашій капсулі часу, коли будемо плити. Коли будемо улітати вже звідусіль. Треба буде і скинути. Щось цікаве там потрібно все-таки залишити. Так, все, будуємо другу частину. Полетіли наші дрони. От аби так все робилося. Так, взяв і збудував ракету собі вдома. Майже зробилося. Зараз подивимося, чи є все в мене на останню частину, чи ні. Можливо, я щось все-таки забув. Давай, добудовуй. А, захисний модуль я забув. Так. Говорив про нього, а не взяв. Ну нічого. Нам поряд тут проплити буквально якихось п'ятдесят метрів, мабуть, і ми на місці вже. Ой, скільки я налазився цим шлюзом. Дуже багато. Так, де наш модуль? Захисний модуль. Все. Він тобі вже не потрібен буде. Цікаво, що буде циклоп робити, коли в ньому закінчиться енергія. Я з нього знімав всі ячейки і він... всі батарейки. І він на резервному живленні працював. Тобто він працював без енергії. Так, все. Остання частина.
Нехай будують, а ми тоді попливемо зараз і відключимо захисне, захисну пушку. Нам тут недалеко, ще треба поїсти і попити, мабуть. Їсти не дуже, а от попити потрібно. Все, воно там
Neptune one rocket online.
онлайн, да нічого собі так. Можна і з'їсти. Батончик та водички. Ще треба водички. А то скільки я її зберігав, цю воду, нехай вона на благо піде.
Vital signs stabilizing.
Так, все. Сідаємо в метелика і поплили. Так, пливемо ми десь в ту сторону. Так, у нас вхід, значить нам в ту гору. Зараз я допливу і ми відключимо пушку. Заходимо в комплекс і тепер потрібно нам добратися до нижнього рівня. Хоча можна було б заплити на метелики, ну вже пізно. Спочатку не здогадався. Ну нічого, нам не дуже далеко, тим паче я дорогу знаю. Ось тут повинен бути спуск вниз. Наче. Так, це у нас... Ні, сюди нам. Чомусь я подумав, що тут у нас арка телепорта. Але ні. Де прохід? Оце? Так, ось о ліфт. Поїхали вниз. Оп, і ми на місці. Ось сюди можна було б заплити. Так, тут велика якась субмарина стояла. Те, що у нас субмарина, то у нас ще маленька. Так, тепер нам потрібно ще піднятись. То піднімись, то спустись, то одне, то інше. Щоб вимкнути нашу пушку. Я от думаю, що в капсулу часу залишити. Мабуть, я залишу, зроблю іонну батарею, іонну батарейку. І, можливо, ще деякі ресурси. Можливо, комусь все-таки вдасться знайти. Тому що я знаходив від інших капсули. Хоча, можливо, таке не можна туди класти. Ну, або іонні куби. Так, все, можемо вимкнути. Пім. Ага. Така... Такий штир. Там півруки б наскрізь, мабуть, проштрикнув би. Все.
Все, комплекс вимкнувся. Потемніло. Вимкнули світло повністю йому. Все, тепер можна повертатися до нашого Нептуна і сідати потихеньку в нього, активувати його і летіти, летіти додому. До тих координат, які нам е, дали на кораблі на якомусь. Ой, хоча так стрибнув і майже здоров'я не віднялось. Тобто координати зустрічі, які нас е, чекають там. Можливо, і не чекають, ми не дізнаємося. Ну, якщо є друга частина, мабуть, все-таки нас там дочекалися. Ну що, база, бувай, ми будемо за тобою сумувати. Там ще реактор закінчився, тож база довго не протягне. Будемо плити вже на Нептун і, звісно, сідати на нього. Взяв я деякі ресурси, які ми зараз в капсулу часу покладемо. Я думаю, вони дуже-дуже будуть комусь. Так, ну що, підпливаємо. Знову з цієї сторони заліземо. Так, ну що. Ох, і велика ж ракета. Якісь присоски тримають її. Великі присоски. Все, Аврора. Теж бувай. Так. А, ліфт ось, я думаю. Чи ліфт наверху, чи ні. Ну, як ми швиденько піднімаємося. Хоча ні, розігналися. То спочатку повільно їхали. Відчиняй. Піп. Пімк. Мені цікаво, нащо тут сховище? Ми ж е, вже з собою то нічого не заберемо. Ну, можна то забрати, але то толку нема. Допоміжна силова установка увімкнено.
Auxiliary power unit online.
Антени систем зв'язку увімкнено. І гідравлічна система також увімкнена.
Communications systems array active.
Є.
Pressurizing hydraulics.
Полізли далі. У нас ядро наше йонне. Так, далі. А далі вмикаємо систему життєзабезпечення.
Life support systems online.
Є. Так, основний Ц П.
Primary computer systems active.
Увімкнено. І капсула часу залишилась.
All systems are go for liftoff.
Всі системи готові до запуску. Так, ну що ми? А, тут не така велика. А як покласти тут? Почекайте.
А, так, ось це, ось це, два іонних куби і ось так. Я думаю, буде дуже корисне <laughs> таке все. Так, зображення ми ось це оберемо і так. Все. На цьому вистачить. Готово. Все. Можна капсулу відправляти. Що ж, ми готові до запуску, всі системи готові, і ми сідаємо. Давай. Головне, що знає, як керувати ракетою, оце мені ще цікаво.
Ready to launch on your command, Captain.
Хоча ми, мабуть, явно не якийсь там капітан були.
Launch in ten, nine, eight, seven, six, five,
Зараз бахну. Чого ви наприлітали? Зараз вас потрусе трошки.
two, one.
Ой, розлетілися. Шкода, що не можна дивитися самим капсулу скинуто.
Time capsule jettisoned.
Цікаво, вона в цьому місці буде, чи вона в рандомному з'явиться? А можливо і не з'явиться, хто його знає. Чи працює зараз уже ця штука? Так, у нас тут уламків куча. Зараз щит буде рятувати.
Caution, approaching orbital debris field.
Зараз опять по голові дасть, ні? Не дало.
Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Така планета вся водяниста, водяниста. Це ж ми на ній, наче в другій частині, тільки на полюсі будемо.
Confirm destination coordinates.
Найближча баз... фазова брама.
Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in three, two, one.
Як же добре, що на цій планеті були іонні технології. Без них би ми не вибралися. Якийсь тунель трішки кривуватий.
What is a wave without the ocean? A beginning without an end? They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand. We are different, but we go together.
Ось і все. Ось і Subnautica закінчилася. Не дуже довга гра, але цікава. Хоча я майже все дослідив, я не знайшов тільки два, значить, схрону, хоча один я чомусь пропустив, він був в підводних десь печерах. Що ж, на цьому все, дорогі друзі. Якщо сподобалось проходження, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться з друзями. Дякую всім, хто дивився від початку до кінця. Вам респект. Ну, а на цьому буду з вами прощатися в Subnautica і побачимось уже в наступних проходженнях. До побачення, з вами був Sirco.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of one trillion credits.